Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса. Сьогодні я вам пропоную, як завжди, прогноз на наступний тиждень, на наступні сім днів. Незалежно від дати, в яку ви побачили це відео, це ваш прогноз на наступний тиждень. А у нас, <laughs> коли я записую це відео, наступний тиждень починається з другого лютого, тобто з другого по сьоме, восьме, дев'яте, по дев'яте лютого. І сьогодні я буду використовувати колоду Таро, справжнє чорне Таро. Отаке. Так, мабуть, я оцю додаткову карту приберу. На тижневий прогноз вона, ну, занадто глобальна, скажімо так. Отака карта справжнє чорне Таро. Ой, колода, вибачте. І оця колода, яка завжди мені допомагає, Пен Таро, яка складається тільки зі старших арканів. І вона показує основні тенденції, основні е, напрямки енергії наступного тижня. Буде три варіанти. Оберіть, будь ласка, свій номер один, два чи три. Сьогодні, на жаль, <laughs> я не вдома записую це відео, тому в мене немає моїх камінчиків, я не можу вам запропонувати якісь різні камінчики на ваші варіанти, тож просто оберіть цифру один, два чи три. Який варіант буде ваш? І зараз прогноз для першого варіанту на наступний тиждень. Загальні тенденції тижня, фон тижня і сам розклад. Позитив наступного тижня, негатив, карта порада і карта попередження. Давайте дивитися. Загальний фон, відлюдник. Основні енергії тижня будуть дуже повільні, неквапливі. Буде все рухатися поступово, дуже повільно. І головним вашим фоном, таким, знаєте, основні тенденції будуть те, що вам буде потрібно знайти якісь відповіді всередині самого себе. Тобто це заглиблення в себе, прислухання до себе, до самого себе. Важливим буде на наступному тижні трішечки відгородитися від інформаційного шуму, можливо, від натовпу, від соціальних зв'язків. Не зовсім відключитися, да? Але трішечки знизити оце, що назовні, на перевагу того, що всередині, і нікуди не поспішати.
Так. Позитив наступного тижня – лицар мечів. Лицар мечів – це аналітика, це е, е, такий логічний, розумний підхід до справ. І це е, карта в позитиві, вона показує, що якщо у вас є якась мета, якась ціль, на наступному тижні ви можете її досягти. Ваше просування в бік вашої цілі буде дуже успішним і дуже швидким. Хоча за відлюдником всі події будуть розвиватися повільно, можливо, ну, якби загальний такий фон тижня, знаєте, буде неквапливий, але справи ваші, ну, сама ваша мета, сама ваша ціль. Тут, можливо, навіть не в швидкості йде мова, не про швидкість іде мова, а в позитиві буде те, що у вас будуть, знаєте, якби ваша мета буде підкріплена, підкріплена ем, аргументами, висновками, аналізом, аналітикою якоюсь, знаєте, таким розумним підходом, логічним і таким ще безкомпромісним підходом. Можливо, самі події будуть і не дуже швидкі, але от ви просто будете наполегливо рухатися до своєї цілі. Ви можете досягти успіху, бо це карта в позитиві, досягти успіху в вивченні іноземних мов, в аналізу і обробці інформації, в з'ясуванні якоїсь інформації. І ну, ця карта трішечки така, знаєте, агресивна, трішечки напружена. Тож в позитиві буде, якщо ви будете жорстко відстоювати себе, свої права, свої переконання і досягати своєї цілі не таким, знаєте, м'яким підходом, терплячим, а навпаки, якщо ви проявите якусь суворість, жорсткість, якусь агресію, ну, я сподіваюся, не фізичну, да? <laughs> Я вам цього не раджу, але це може бути, знаєте, такий саме безкомпромісний підхід. От ви не віддаєте ну, жодної своєї позиції, і це для вас зіграє в позитиві. Тож зберіть волю в кулак і використовуйте всі такі самі міцні, самі металеві сторони свого характеру. В негативі двійка жезлів. От якщо ви будете, ой, хотіла сказати, не, не дуже такий красивий вираз, але жувати соплі, якщо ви оце будете робити, то це буде для вас в негативі. Тож не сумнівайтеся, дійте, за лицарем мечів треба діяти, і це буде на позитив. А якщо ви вагаєтесь, оце чи треба мені, чи не треба, чи, чи ще постояти, чи, чи ще почекати, у вас немає часу. За двійкою жезлів у вас немає часу на сумніви, вам треба діяти.
Тож, отакий у вас буде негатив, якщо ви будете сумніватися. Карта порада. Десятка мечів. Доведіть цю справу до кінця. Не сумнівайтеся, дійте безкомпромісно, не зважайте на емоції, навіть якщо вам заради, от знаєте, що я тут побачила? Навіть якщо вам треба бути з кимось, припинити комунікацію, відмовитися від спілкування, ну тобто посваритися, да, зі свого оточення, прибрати якусь людину, робіть це. От карта десятка мечів, вона каже, завершіть якесь спілкування, якусь комунікацію, якусь ситуацію. Нехай це буде болюче, нехай це буде неприємно, але вам треба це завершити. І лицар мечів, він також безкомпромісний, він не думає про наслідки. Не те, що він не думає, не так. Я не можу сказати, що він не думає. Він думає, але він готовий до цих наслідків. Якщо треба з кимось влаштувати скандал, конфлікт заради цілі, він це зробить. І десятка мечів також вам про це каже. Не, не бійтеся, буде боляче, але це потрібно зробити, завершити спілкування, завершити якусь, наприклад, звільнитися з роботи, завершити з кимось комунікацію якусь, стосунки навіть може. Це можуть бути стосунки, ну, стосовно кохання, а може просто стосунки з якоюсь людиною. Це може оці сумніви, да, коли ви довго вагаєтеся. Тут можуть бути вагання про переїзд, до речі, і вам треба це припинити. Досить сумніватися. Зробіть оцей крок болючий, але різкий, і він вам піде на користь. І відлюдник вам натякає, що зробіть саме те, що потрібно саме вам, не комусь, а от те, що потребуєте саме ви. І карта попередження, трієчка жезлів. Ну, за трійкою жезлів ми зазвичай знов-таки чекаємо результатів попередньої роботи або будуємо якісь плани. От досить вже чекати і досить будувати плани. Вам треба діяти. Отакий розклад для першого варіанту. Зараз подивимося, що чекає на другий варіант для тих, хто обрав цифру два для свого розкладу. Основний фон, основні тенденції тижня і розклад для другого варіанту на наступний тиждень. Поки я мішаю карти, ви можете натиснути на вподобайку і натиснути на е, напис «Підписатися». Я буду вам дуже за це вдячна. Другий варіант розклад для вас на наступний тиждень. Позитив тижня, негатив тижня, карта порада і карта попередження.
Дивимось. Загальні тенденції тижня – колісниця. А у вас навпаки можуть події просуватися досить активно і досить, знаєте, з великою швидкістю і з помітним результатом. І, можливо, основні тенденції тижня і фоном тижня буде якась поїздка. Можливо, ви роздумуєте, чи їдете, чи плануєте поїздку. Так, позитив, карта сила. В позитиві те, що на всі випробування, от за колісницею можуть бути випробування, і ситуація, до речі, за колісницею може дуже швидко і мобільно змінюватися. Але в позитиві у вас стоїть сила, ви з усім впораєтесь, у вас вистачить сил і фізичних, і моральних, і сили волі, і сили духу для тих випробувань, які вам готує наступний тиждень. В позитиві буде ваше вміння впоратися з проблемами чи перешкодами не кулаками, не фізичною силою, не тиском і агресією, а терпінням, м'якістю, але такою, знаєте, впевненою м'якістю, коли ви повільно, но впевнено просуваєте свої потреби, те, що треба вам. Ви зможете домовитися з кимось, хто на початку буде проти ваших планів, чи ваших ідей, чи ваших там бажань, але ви зможете вмовити цю людину, ви зможете знайти спільну мову. Оце у вас буде в позитиві. Але пам'ятайте, не тиснути, а м'якою такою, знаєте, м'якою силою, терпінням. В негативі у вас вежа. Бачите, пішли старші аркани. Такий буде тиждень непростий. Вежа – це руйнування планів. Ви плануєте, от колісниця – це ваші плани, ваша мета, ваша ціль, можливо, поїздка. Вежа каже про те, що не всі ваші плани здійсняться, або ваші плани будуть піддаватися тиску ззовні і зміни, швидка зміна ситуації. От як я сказала, колісниця – це може бути мобільна зміна, така, знаєте, швидка зміна ситуації. Вежа також про це каже, що може бути вплив обставин, над якими ви не власні, да, ви не можете на них повпливати, але вони впливають на ваші плани і руйнують ваші плани. Але у вас в позитиві сила, ви зможете впоратися. І головне не панікувати, за силою ви зберігаєте силу духа. І одразу я вам ну, раджу мати план Б. Пам'ятаєте, колісниця е, керує двома сфінксами. Тож у вас повинні бути два напрямки, які ви можете поєднувати і замінювати один на одний. Якщо щось е, зруйнувалося, ну, плани я маю на увазі, то у вас може бути план Б, і ви одразу мобільно можете перелаштуватися, переналаштуватися і поїхати не цією дорогою, а оцією дорогою. Ну, ще, звісно, для тих, хто проживає в Україні, вежа дуже часто, на жаль, прогнозує, ну, прильоти, прильоти, руйнування, І всі ці негативні події, які з цим пов'язані. Знов-таки, в позитиві сила, ви впораєтесь, ви зможете це, ну, пройти цей шлях. Головне, тримайте себе в руках і тримайте в руках ситуацію. І знов-таки тримайте план Б, тривожна валізка, не ігноруйте тривоги, не ігноруйте прохання побігти до укриття і так далі. Тож тримайтеся, ті, хто обрав другий варіант. Дивіться, третій старший аркан, карта порада, повішений. За повішеним ми повинні прийняти ті обставини, які нам е, ну, пропонує доля. Тобто за повішеним ви ну, не можете вплинути на те, що відбувається. Ви можете тільки це прийняти і ви можете змінити погляд на ситуацію, да? Трішечки подивитися під іншим кутом зору, що це, можливо, не просто так, це для чогось вам потрібно. Ах, ну, повішений – це людина, яка вимушена бути е, в обставинах, на які вона не впливає. І ще повішений, ви знаєте, часто в мене, особисто в мене, випадає саме на поїздку. Хоча повішений – це стан такий, знаєте, коли ми не можемо впливати. І от колісниця і повішений може казати, що поїздка, коли ви будете просто сіли у вагон і ви їдете, ви ні на що не можете впливати, ні на швидкість руху, ні на зупинки, ні на зміну напрямку. Да? От просто сіли і поїхали, і знаходитеся, от знаєте, якби в підвішеному стані, поки ви не доїдете до пункту призначення. Тож оце і буде вам порада. Ну, трішечки побудьте в такому стані, зависніть в цій ситуації і чекайте її закінчення. Оце найкраща вам порада. І попередження, вісімка мечів також каже, не рухайтесь, не робіть зайвих е, метушливих рухів, не намагайтеся продавити цю ситуацію, е, не, е, не треба зайвих якихось тілодвіжень, да? Просто повисіть трішечки. От ви нічого не можете зробити, зберіть силу волі і духу в кулак і дайте час. От пройде час, ви вийдете з цієї ситуації, але самостійно ви не можете з нею вийти. Ви собі наробите шкоди, якщо ви будете е, самостійно цю ситуацію намагатися змінити. Тож, такий прогноз для другого варіанту. І третій варіант. Що доля припасла для третього варіанту на наступний тиждень? Давайте подивимось. Давайте загальний фон тижня. О, я зразу відкрила чомусь. Ну, давайте одразу все і відкриємо для третього варіанту. Загальний фон тижня – смерть. От дивіться, що трапилося. Королева мечів вилетіла і загасила мою свічечку. Ну, добре. Давайте хай вона отут окремо полежить. Можливо, вона, вона нам щось підкаже. Королева мечів. Такий, знаєте, логіка, розум, слідування правилам, законам. Добре, подивимося.
Позитив наступного тижня. Давайте відкриваємо. Лицар кубків. Негатив наступного тижня. Паж пентаклів. Карта порада. Це туз жезлів. І карта попередження – це двійка пентаклів. Тож дивимось. Загальний фон тижня, карта смерть каже про те, що треба щось закінчувати. Це, можливо, уже фактично ви будете щось закінчувати, або у вас щось закінчиться, або ви будете над цим роздумувати про те, що щось вже добігає кінця і потрібно з цим розставатися, бо так, як раніше, вже воно не може бути. Щось у вашому житті вже не життєдієве. Ситуація, процеси, стосунки, робота, проживання на цьому місці і таке інше, будь-що це тут може бути. Тож щось потрібно, вже прийшов час ставити крапочку на чомусь. Ем, карта позитив тижня. Лицар кубків каже про те, що у вас в позитиві буде спілкування, комунікація, приємні якісь компліменти, подарунки, бонуси, якась приємна новина буде. От королева мечів може натякати на те, що, можливо, це стосується якихось офіційних документів, офіційного оформлення, можливо, ви чекали на щось, наприклад, ви чекали якихось узгоджень, да, або віддали якісь документи і чекаєте відповіді від відповідних органів. І от е, карта смерть також каже про те, що цей період може добігти кінця, і ви отримуєте приємні повідомлення, приємні новини, вам це сподобається. В негативі Паж Пентаклів. Паж Пентаклів в негативі каже про те, що, можливо, вас очікують якісь витрати, такі незаплановані. Паж Пентаклів може казати про те, що якісь попередні, знаєте, ваші вкладення, можливо, і фінансові, вони не дають того результату очікуваного, на який ви сподівалися. Це може не стосуватися оцих документів, офіційних якихось органів. Це може окремо бути негатив в тому, що ви щось витратили, а того, що ви очікували, ви не отримали. Паж Пентаклів часто каже про навчання, тож, можливо, ви там пішли на якісь курси, да, заплатили гроші і бачите, що вони вам зовсім були не, ні до чого. Е, можливо, Паж Пентаклів – це негатив з точки зору, якщо у вас це актуально, діти, діти, стосовно дітей щось може бути не дуже приємне. Чи стан здоров'я, чи новини якісь там, знаєте, зі школи подзвонили, щось там розказали не дуже приємно про дитинку. Це дитина, яка, може, не хоче вчитися, да, а хоче гратися. Ем, ну, щось таке може бути тут. І за пажем Пентаклів ем, Ну, робота може вам не приносити того, знаєте, ви очікували більшу віддачу фінансову від роботи, а ви отримали менше, ніж ви планували. Да? Можливо, якийсь штраф у вас там був, до речі, королева мечів може натякати, да? На якісь штрафи, на якусь критику у ваш бік, критика, яка може виражатися в фінансовій сфері, да? Тобто якийсь штраф. Це, можливо, навіть бути штраф за порушення правил на дорозі. Це можуть бути прийти якісь квитанції, повідомлення про нарахування якісь, ну, які ви там забули, не очікували, але вам треба це сплатити. Да? Якісь офіційні такі документи, що треба щось сплатити. І вам це не дуже сподобається, це в негативі у вас іде. Можливо, це несправедливо, да? Неправильно нараховані якісь пеня, проценти, знов-таки штраф неправильний, да? Але він вам прийшов, і вам потрібно буде розбиратися з цим. Карта порада, туз жезлів. Ну, карта радить бути активним, не пасти задніх. Якщо щось не так, якщо щось несправедливо, то ви повинні піднятися і піти розбиратися з цим. А також порада, якщо, знаєте, у вас є якийсь шанс, якась пропозиція, кудись вас кличуть, вам треба відгукнутися, да? Бути легким на підйом. Сходіть кудись, поспілкуйтеся, прийміть цю пропозицію, прийміть, розгляньте її, потім розберетеся. Вам треба її розглянутися, розглянути і відгукнутися на неї. І карта попередження — двійка пентаклів. От не вагайтеся, да, не зважуйте, треба, не треба, хочу, не хочу. Е, попередження, е, ну, займіть якусь уже вже е, більш тверду позицію, бо тут якісь такі гойдалки, знаєте, коли ви не можете прийняти рішення або хочете всидіти на двох стільцях, ну щось таке, да, займіть більш врівноважену позицію. Це перше попередження. І друге попередження за двійкою пентаклів стосується інформаційного потоку. От дуже часто за двійкою пентаклів е, в негативній позиції може бути таке, що ви втратили якусь інформацію, не побачили, знаєте, були не на зв'язку, не прочитали, або неправильно трактували її. От прочитали, да, і неправильно зрозуміли. Тож тут можуть бути проблеми з інформацією або з комунікацією, коли ви щось неправильно зрозуміли, коли ви щось не побачили. І через це викривлення інформації. Ну і це може бути в негативі для вас, бо це попередження. Будьте уважні до інформації. Читайте всі повідомлення, читайте всю електронну пошту і будьте на зв'язку, відповідайте на телефонні зв'язки, щоб не пропустити щось важливе. Отакий прогноз у нас вийшов з вами на наступний тиждень. Я з вами прощаюся. До наступних відео.